О, о, оце він. Оце він. Собрав я, друзі, тепер свою одну з найулюбленіших удочок Tubertini Area Pro. П'ятиметровочка. Просто шикарна удочка. Я прошлий раз на неї кілушних карасів таскав просто на ура. Дуже вона мені подобається, ця удочка. Саме головне, що вона зовсім не вісома. Бачите, яке в мене місце тут. Хтось двері поставив. І ось тут ми пристроїмося. О! Так, зараз замішуємо бистренько прикормку нашу. Сьогодні я брав на карася карась-часник преміум серії. У мене тут з прошлої рибалки пів кілограма залишилося. Класна прикормка. Дуже гарно собирає карася. Я раніше тільки на халву шарошив, а це, ви знаєте, часничок полюбив. Теж вона працює непогано. Прошлий раз таких карасів валили на цю прикормку. Так, і додаємо молотої креветочки. Єсть таке діло. Ну і як зазвичай я почав використовувати ось таку крильову олію від Інтеркрильо. Дуже непогано вона теж у нас працює, дає свій результат завжди. Їй багато не потрібно, ось так трішки покапали на прикормку. І рибка просто дуріє від цього атрактанту. Ну і брав сьогодні я ще з собою і зернові від Робін. Узяв ось мікс з чотирьох зерен, карась, перловка, часник і конопельку. Якщо хочете ловити крупного карася, додавайте, друзі, зернові обов'язково. Дивіться, як напресований. Перловочка, насіння льону, пшеничка. Це просто об'їдення для карася.
Це в нас даже мелена конопелька, дивіться, яка жижа. Фракція така, друзі, що зараз карась у нас повинен просто здуріти від такого корму. По наживці у нас нічого не міняється. Черв'ячок і пуфік джейстрімовський. Пінотіст. Я сьогодні брав мед і чесник. У мене, в принципі, прошлий раз на мед непогано клював. Доброго дня вам. Коротше, будемо сьогодні рибачити на поплавок. Приїхали знову в ці живописні місця на заливи Дніпра і будемо сьогодні пробувати піймати здоровенних карасів. Приїхали ми сьогодні в обід, так як я замітив, що зранку у нас клює карась ну дуже погано. А потім з обіду прогрівається сонечко і він починає клювати все краще і все більше. І так що вирішили сьогодні виїхати на обід і порибачити до вечора. Іди сюди. А ось і перший карась. У вас невеличкий, да, бач? То у мене такий, на щось похожий. Можна і садок поставити. Не вспів половити, а вже і гачок одірвав. Поставимо ось такий крючочок від Fudo Hooks п'ятого номера. Там, мабуть, якесь коріння на дні, що ми зацепилися. Хорошо, хоч снасть не обірвав. Перейшов я, коротше, на місце напротив. Там такі зацепи невозможно ловити. Ти що, я вже тільки що три рази обірвав снасть. Хіба це рибалка? Там гарно, звісно, на вимостки сидіть, але із цими зацепами ти що? Просто нереально. Тут у нас просто я приїхав на цій стороні. Хвиля була. То я, в принципі, зразу думав тут сідати. А тоді, думаю, втечемо від вітру і сядемо там. Ну, в принципі, нам і тут, думаю, буде непогано.
Єсть. Єсть. О! А тут тільки перейшов сюди. І бачите, і зразу у нас клюнув карась. І хороший карась. Іди сюди. Що значить? Що значить тільки перейшов? Так ще й корм не вспів подействувати, я тільки докормив сюди і моментально заробив покльовку. Дивіться, як заковтнув. На той світ. Да. Приємний карась, конечно. Один кайф. Іди в садок. Іди сюди. Поки що невеликий, але хороший. Я думаю, зараз вони на корм у нас стануть. Здоровенні карасі. Все буде. Сонечко сьогодні жарко, в футболці сижу, бачите. Вообще класна погода. Оце він. Оце вже карась. Дивіться, який красень. А я ж казав, що корм почне працювати і почнуться у нас клювати карасі все більше і більше. Подивіться, який красень. Жирна рибалочка, сидиш проти сонечка, бачите, як тут гарно. На стульчику комфортно, не в водички, нічого. Ще тим більше з берега це не з човна. Дуже приємно.
Друзі, ви бачите, як ця нова удочка моя справляється з карасями? Просто на ура. Її, во-первых, що в руках не чувствуєш, а по-друге, що вона ну в міру жорстка. Хватає на таких карасів, ну я ж кажу, з таким екстремальним виважуванням із очерету. Просто шикарно вириває. Ось таких прекрасних карасів. Я й знав, що якщо ми приїдемо в обід, то кльов у нас буде набагато краще, ніж зранку. Зранку я завжди сюди приїжджав, щоб зайняти місце. Але тут знайомим подзвонив. Сьогодні не виходний день у нас, так що людей практично немає. І ми сіли на прекрасні міста і ловимо прекрасних карасів. Ох, завів. Ах ти, йо-моє.
Так воно затягло чи зачепив?
Затягло.
Затягло.
У такі місця потрібно з собою постійно возити забродний костюм. Тому що тут очерета, і ви самі бачите, як воно затягує. А обриватися, якось, знаєте, не хочеться і сидіти цілий день в'язатися. На тому місці взагалі, що я он зразу сів. Там я теж в костюмі забродив туди, то там такі, знаєте, одростки до очерету на дні, їх так не видно, а все дно всіяне. І там моментально тільки покльовка, і зразу туди затягує. Так що це ж я й вирішив перейти на це місце. Іди сюди. Іди сюди. Щось у нас не крупні карасі, бачите, підійшли. Такий середній розмір. Але ж все-таки кльов прекрасний. Хоч і невеликий карась. Бачите, який. Ух ти.
Ось такий невеличкий карасилав. Як то кажуть, свайбовий чи жарьошний розмір. О, о, оце він. Оце він. Іди сюди. Довго не було покльовок. Щось бачу, водичку смиконули. Таке, знаєте, аж очерет лягає. Ось він, дивіться. Оце вже карась. Подивіться, який смаколик, да? Оце вже він, друзі. Оце вже приємний карась. Оце за такими карасями ми сюди з вами і приїхали. Подивіться, який він просто гарний. Ну це такий десь грам сімсот-вісімсот у ньому точно є. Прекрасний карась. Затіг. Ви знаєте, покльовочки вже рідше і рідше стали. Зараз, напевно, потрібно нам докинути корму. Обов'язково. Я замітив, оце підкормив, проходить хвилин п'ятнадцять і починаються покльовки. Поклює десь годинку. Потім знову затихає і знову потрібно докормити. У нас тут ще корму вистачає. Так що зараз пару шариків кинемо обов'язково.
Іди сюди. Дождався все-таки, дождався. Да, щось карась. На вечір закрив рот повністю. Должен наоборот відкривати, а він закрив. Я не знаю, з чим це зв'язано. Піде його шукати. Може, він де на міляку змістився. Тут у нас все-таки це місце, тут у нас глибина така десь приблизно півтора метра. А я ті рази як був, ну туди трошки далі там я ловив, то там глибина в нас була в районі метра. То там він нас клював, ну просто шикарно. А тут теж, бачите, прокльовує, але не так, як хотілося б. Ну нічого. А що це в нас таке? Плітка, плітка схрещена з якимсь синцем. Ого. Сцить молоком як. Щось таке, дивіться, і не плітка, і, і не поймеш, що воно, коротше. Зараз, друзі, ще раз закину і, напевно, досить. Щось немає карася. Його просто, просто вроді би його не стало, розумієте? Вже, напевно, з годину оце сижу, і я не бачив і покльовки карася. Ось такий у нас улов, бачите, десять карасів ми з вами піймали. Так що, думаю, на сьогодні нам і вистачить. Це, це, друзі, оці садки. Оце ось заїхав, купив його в магазині, і вже він розпався. І однієї рибалки не одловив, і вже ось дивіться, все повилазило. Я не знаю, що це за матеріали, з чого вони його роблять, і за що ми платимо кошти. Ну це капець якийсь. шість годин вечора, так що, думаю, можна скручуватися. В принципі, трішки рибки піймали. Кльов не такий, як я сподівався. Розумієте, тут не поймеш. Буває, приїжджаєш з самого ранку, сидиш, нічого не клює. Потім прогрівається сонце, і оце часа в десять, в одинадцять він починає дуже непогано клювати. А сьогодні наоборот, я не пойму. Ми тільки приїхали в обід, буквально розложилися, і він у нас проклюнувся. Потім повністю закрив рот, тільки плітка клює і все. І отакі карасики попадаються. Чи він відійшов десь, чи я не знаю. Ну нічого. В принципі, риболовля у нас вийшла непогано. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.